От в такій позиції зараз почну це відео. Подивіться, як стоїть машина. Люблю отак от вивести. Тим більше нічого поганого точно не станеться, бо це новий Expirience трек від Land Rover. І тут у нас не зовсім новий, але Defender. Він якби новий, але не той, що я вам сьогодні покажу. І, до речі, покажу я його вам сьогодні, але ви побачите його в майбутньому, тому що до цього у нас ембарго і ми не можемо показати. Але зараз я в Дюссельдорфі, і тут є отакий новий класний трек. І зараз я вам трохи розповім про свій перший Expirience Defender. Здавалося б, вже скільки ми часу провели з цим автомобілем, вже скільки у нас було відео з ним, як давно він з'явився, скільки я про нього знаю, навіть своя думка якась є, а за кермом я вперше. Одразу вам скажу, що е, я дуже сильно люблю Defender. Але не цей. <laughs> Ну, буду з вами чесний. Я люблю Defender оригінальний, отой рамний, металевий. У нас була не одна експедиція з ним, і там, от, наприклад, ці штуки, вони не декоративні. Вони такі, що ти можеш на них прям встати, ходити. У нас навіть Тьома їздив на них в лісі, коли, блін, я страждав, спускаючись по засніженим схилам, то він катався на капоті. І то прям трушний такий офродер. Ну, машина, яка сьогодні вже не відповідає багатьом вимогам, де, давайте будемо чесними, не скрізь вона необхідна, тому що я люблю офрод, ви, можливо, любите офрод, але при цьому от такий самий прям трушний, хардкорний офрод, ну він сьогодні навіть не скрізь дозволений, ви не скрізь можете <laughs> поїхати на такій машині, а володіти їй просто в місті, ну, напевно, не так прикольно. Це зараз виправдовує саме нове покоління, бо Defender свого часу зняли з виробництва, саме тому, що ну, це прям сильно утилітарна машина і, напевно, на неї просто попит вже впав. Чесно кажучи, мені здається, що, це мої думки, що сьогодні вона була популярною, бо коли його зняли з виробництва, саме тоді і Hummer е, трохи підпросіли, і мені здається, що Hummer ейч три був просто випущений не в той час, <laughs> що треба, саме тому не так сильно полетів. А потім, згадайте, почався бум от таких от машинок, як Bronco, зараз Wrangler оновлюється, той самий Jimny з'явився, і щось люди захотіли собі утилітарного, і навіть є така копія е, цього Defender, я, чесно кажучи, забув, як воно називається, Гранадір чи щось таке. Тобто люди на це почали прямо клювати. Але з точки зору Land Rover було правильніше зробити, ну, як вони думають, якби машину і більш утилітарну, ніж інші у них. Правильніше сказати, навіть не утилітарнішу, а більш заточну для офроду, для експедиції, але при цьому повністю адаптовану і комфортну для повсякденного використання, щоб ви могли їздити на ній і за покупками в супермаркет, і дітей в школу відвести, але при цьому, коли є можливість виїхати на якийсь підготовлений трек, чи якщо людина знаходиться там десь на полюванні дозволеному, чи в країні, де дозволено виїзд на бездоріжжя, там в ліси, то ця машина може дозволити це зробити. Звісно, назвати її от прям повноцінним офродером в тому вигляді, як я звик, ну, напевно, дуже можна з натягом, тому що, ну, бачимо, тут у нас просто пластик. Я не скажу, що він якийсь поганий, що тут щось неякісно зроблено, але ми розуміємо, що е, там ялинку ти не підпереш цим. І отут у нас побудований доволі цікавий такий трек. Звісно, він не про те, щоб дивувати людей, які вже проїхали не одну експедицію. Я взагалі такий собі офродер насправді. І просто в мене є певний досвід. І я тут їхав, ну, дуже спокійно. Але я розумію, що для людей, які купують цей автомобіль, тут є що може їх здивувати. Сьогодні я вам покажу новий Defender. Я навіть не знаю, як він виглядає. Думаю, що зовні він теж трохи змінився. Тому що оці виглядають насправді прикольно. В моїй хворій головці, якщо б воно було ще й рамне, напевно, це була б одна з найулюбленіших машин. Але я все ж таки з вами до кінця відвертий, що якщо позашляховик, то механічний, щоб не було так багато електроніки. Для більшості людей, я знаю, що ця машина надпопулярна, і <laughs> вчора з друзями розмовляв, якраз таки, що їду на тестування цьому автомобільчику, новий центр, це Expirience дивитися, там, де, ну, можна протестувати її. І вони кажуть, це насправді пофіг, подобається вона тобі чи ні, і пофіг, що ти про неї скажеш, бо будь-яка думка про неї, вона все одно йде в рекламу, грубо кажучи, тому що, ну, ця машина просто має своїх шанувальників, і це нормально, і я їх розумію, і вона виглядає прямо стильно, сучасно, вже ж доволі не перший рік виробляється, от саме цей кузов, і вона зовсім не постарішала. В салоні офігенна, вона комфортна, я розумію, що на ній можна їхати на тисячі і тисячі кілометрів, якщо треба, а можна кудись і з'їхати відпочити. І те, що я тут вже протестував, я можу сказати, що в цілому, ну якщо ви прям не їдете в такі от говна-говна, де будь-яка машина може застрягти, вона вас вивезе і завезе, і вивезе в дуже красиві, шикарні місця. І головне, що частину маршруту, яку ви їдете по дорозі, а це найчастіше у вас буває, бо офроду у вас там частка якась, а до нього ви їдете, вона буде робити комфортніше, ніж не те, що попередній Defender, а й будь-який інший офродер. Мені дуже сподобалося, як в компанії, до речі, зробили цей центр з точки зору реклами. Бо сюди ж возять не просто там журналістів, блогерів, сюди возять е, тих, хто купує ці машини чи планує купити. Це такий собі, ну, прикольний тест-драйв. І от щоб люди прям зацінили і захотіли це, е, ну, вони можуть просто відвести людину, показати, людина така вау, і потім думає, чи купує, чи не купує, і з друзями ділиться якимись враженнями. Мені сподобалось, зараз вам покажу, я ще сам не бачив, що там вийшло, але вони зробили в машинах зйомку на смартфони, я то знаю, що це пікселі, але воно все налаштовано через штучний інтелект, щоб працювало.
Я не знаю навіть в якому форматі, скоріш за все, вертикальному буде. Само монтується за допомогою штучного інтелекту, само тречиться, коли треба знімати, коли треба зупиняти. І фішка в тому, що на найприкольніших якихось оцих перешкодах включається автоматично запис і знімається ваша реакція, знімається машина ззовні, додається футаж, який вже був знятий, і потім на виході буквально через двадцять хвилин, от поки я це знімаю, воно десь мені зараз на емейл прилетить, у вас є відосик, який можна завантажити в соціальні мережі. От зараз покажу, що у мене вийшло. Можу зробити вигляд, типу, ну що, як вам сподобалось? Я просто сам ще не бачив, тому не буду казати, що воно і як. Звісно, всі перешкоди тут розраховані, навіть коли ви їдете по камінням чи там брод берете. Деякі речі, ну я б виходив би, якщо б це в реальних умовах було, перевіряти сто відсотків. Там каміння і броди, коли сімдесят сантиметрів, я б, напевно, палички там поштурхав. Ну, чи Іванова попросив би. Тут же ми точно впевнені, що все зроблено для цієї машини, все буде гаразд. Один спуск був прям прикольний, коли, ну, ти внизу прям відчуваєш, що машина так от прям нормально летить вниз, але все автоматичні системи контролюють, це круто. З іншого, у нас є огляд, ви можете подивитися, а я зараз буду переміщатись на презентацію нового, найпотужнішого в історії Defender. Так його називають в Land Rover. Справа в тому, що найшвидший, найпотужніший Defender в історії зробити, мені здається, було не так складно, тому що до цього він, ну, ніяк не асоціювався зі швидкістю, керованістю і так далі. То був прям трактор такий, але шикарна машина для офрода. Тож переміщаємось і дивимось на Defender Octa. Ну що ж, оце нові машини. І на перший погляд може здатись, що вони нічим не відрізняються, але повірте, відрізняються. І зараз я буду вам розповідати про це. Я справді чуть підзасратий, тому що сьогодні у мене був трохи ностальджі оффроад. Хоч і не прям такий справжній, але все ж таки я бігав, знімав і встиг підзасратись. І знаєте, що я зрозумів, поки їхав сюди? Що, ну так, це якісь мої проблеми. Ну, напевно, це не проблеми. І то, і то добре. Я дуже люблю оффроад, я дуже люблю утилітарні позашляховики, оці трушні, рамні, де все прям ручкою так вмикається. Ці машини не такі. Але я просто потім почув статистику, І знаєте, тут ситуація така сама, як, от, наприклад, з айфонами чи іншими смартфонами е, маленькими. Багато хто з нас, а якщо ви не знаєте, я ще й тек-ютубер, е, каже, що ну, маленькі смартфони – це круто, вони такі маленькі, cute, крато, круто, але їх ніхто не купує. І саме тому великі компанії їх перестали продавати. Чому? Тому що, ну, якщо б вони вам дійсно були потрібні, то люди б їх купували і ніхто собі стріляти в ногу не буде, їх би і надалі випускали. Якщо б людям потрібен був утилітарний позашляховик в величезних масштабах, ну, в масштабах Land Rover, то компанія його б випускала. І так, я не можу сказати, що це позашляховик моєї мрії. Ну, буду з вами відвертий. Але цифри кажуть самі за себе. В останні місяці виробництва чи роки виробництва попереднього Defender, якщо я не помиляюсь, його зняли з виробництва в дві тисячі шістнадцятому році, він за рік продавався в такій кількості, як нове покоління за один місяць. Тому, ну, ви знаєте, Ляпота тут може розповідати вам що завгодно, але, як то кажуть, цифри кажуть за себе. І оце найшвидший, найпреміальніший Defender за всю історію. Він називається Defender Octa. Там є багато маркетингового булшиту про те, що це діамантики, оце все. Насправді назва прикольна, і це відрізняє це покоління, ну, точніше, не покоління, а версію від всіх інших. Всі інші не стали тиквою в цей час, тому що там є дизелі, там є плагін-гібриди, там вже є ві вісім п'ятилітровий, там вже, ну, реально цікаві машини, поєднання ціни і того, що ви отримуєте. Це дуже важливо, ціни, тому що зараз я вам скажу, скільки це коштує. Але комусь потрібно, щоб машина була, ну, знаєте, типу, все і одразу, щоб вона і на офроді могла нормально їхати, і при цьому, коли ви виїжджаєте на трасі, наприклад, от з такою гумою ви могли поїхати там, де це дозволено, зі швидкістю двісті п'ятдесят кілометрів на годину. Ви розумієте, про що я? Якщо ми візьмемо сучасний рамний позашляховик, ну, хто з них зможе їхати двісті п'ятдесят кілометрів на годину так, щоб це було умовно безпечно, не кажучи про те, щоб ви могли ним керувати не тільки по рівній дорозі. Насправді це може зробити тільки Defender. І так, він не рамний. І так, у нього все майже електронне, але при цьому, якщо ми беремо такий, ну, я це називаю цивільний оффроад, а більшого зазвичай людям і не треба, то він показує себе краще навіть, ніж конкуренти. Тому що у нього рівень броду, який він в стоці проходить, вище, ніж у інших в стоці. У нього кути з'їзду і в'їзду, тут вони, до речі, офігенні, краще, ніж у інших в стоці. І різниця в тому, що, напевно, Defender можна якось покращувати. От в це я взагалі не вдавався. Тому що якщо ми візьмемо всякі ренглери та ті самі дешевенькі джимні, моя любов, і все інше, це конструктори. І ви купуєте, і ви починаєте їх прям модифікувати, робити з ним все, що завгодно. А цю машину не треба модифікувати. Ви її купуєте в тій комплектації, що вам потрібна, і вона вам дає одразу те, ну, на що ви навіть не сподіваєтесь часом. Якщо ви поїдете в Expirience Center, ви це зрозумієте.
Тож почнемо з простого Octa. Він у нас отут. Одразу скажу, що вони відрізняються від Octa Edition один, вона стоїть там е, в основному стайлінгом. Але по ціні різниця вагома. Дивіться, базова Octa, ну Octa це в принципі одна з найдорожчих моделей буде, е, вона коштує в Німеччині від ста вісімдесяти чотирьох тисяч євро. Я чому кажу в Німеччині? Тому що на різних ринках вона буде ціна відрізнятись, і ціни в Україні, якщо вони вже будуть на момент виходу цього відео після ембарго, я залишу в описі до цього відео. На різних ринках вони можуть бути дорожчими, в Україні, як ми знаємо, можуть навіть дешевшими бути, я поки що не знаю. Якщо ми кажемо про Edition один, яка відрізняється по факту стайлінгом, вона буде коштувати в Німеччині, знову ж таки, беремо один ринок, від двохсот п'яти тисяч євро. Відрізняється такими деталями, як, наприклад, матеріальне оздоблення. Наш оцей логотип, він може бути зроблений з карбону. Отут карбонові накладки є в салоні те саме. І він одразу йде з плівкою. Тут виставлені версії обидві з плівкою, але просто Octa, вона йде в глянцевому покритті з самого початку. За плівку вам доведеться доплатити як доп десь чотири тисячі євро. Ну, знову ж таки, в залежності від ринку, але можу сказати, що це нормальна ціна. Ви знаєте, я з плівкою плюс-мінус орієнтуюсь, це навіть, я б сказав би, недорого. І я подивився, наклеєно класно. Більш за те, я запитав, якщо з плівкою щось станеться з часом, я поки що не знаю, хто виробник її, але, скоріш за все, це не П В Х якась плівка, її можна буде перевдягати. І кожна деталька заклеєна, так що можна буде перевдягати кожну детальку окремо. Оця версія Edition один, вона в плівці з самого початку. Також є кольори, які доступні тільки для Edition один, недоступні для тієї моделі. Ну, гума тут у нас різна, тут у нас позашляхова, але це стандарт для Edition один. Ви можете обрати як опцію і оцю. На цій ви можете їхати там десь сто шістдесят кілометрів на годину, це безпечно буде. А оця дозволяє їхати якраз таки до двохсот п'ятдесяти кілометрів на годину. Я, до речі, сьогодні їхав доволі швидко з драйвером, я можу сказати, що, ну, є в цьому резон від рамного звичайного позашляховика, давайте згадаємо, які вони є, там Wrangler, та навіть Land Cruiser різні, ви не можете очікувати такої тиші, такого комфорту їзди. І саме тому Defender сьогодні трохи засмучує, можливо, таких олдфагів, які з самого дитинства, там ще тридцять-сорок років назад на ньому їздили і знали, що це просто трактор. Але з іншої сторони, він сьогодні набуває нової популярності. Цю машину не можна якось зневажати, напевно, тому що це все ж таки легенда. І не можна сказати, що от минуле була легендою, вона була. А нове – це щось вже не те. Для таких, як ми, хоча я себе перераховую до них, напевно, дарма, тому що я не прям, як я сказав, вже офроудер, але це машина, яка трохи зробила крок в сторону універсального світу, більш сучасного світу, більш комфортного світу. І хтось з цим не задоволений, да, але такі люди можуть бути незадоволені, що флопі-диски прибирають з комп'ютерів.
Проте більшість маркету, вона прям приймає це. І люди, які б ніколи не придбали минулий тракторець, це купують. Але треба пам'ятати, що Defender для багатьох людей на земній кулі став першим автомобілем, який вони, в принципі, коли-небудь побачили. Так, не зараз, там десять, двадцять, тридцять років назад, коли були експедиції там в пустелі, по Африці, по Азії. Саме на Defenderах були експедиції, і деякі люди вперше бачили машину в своєму житті, і це був Defender. Ну, це просто така історія. Ладно, щось заговорився Сашка, давайте підемо, що ж таке Octa. Чесно кажучи, я думав, що воно буде прям сильно відрізнятись. А що на ньому відрізняється? От давайте подивимось на цю версію. Це Edition один, ну, типу, найдорожча версія від двохсот п'яти тисяч євро. І в Німеччині без шноркеля, без багажника. Вона одразу ширша. Вона ширша і вища. Ширша вона не за рахунок бази, ширша вона не за рахунок якихось кардинальних змін, а за рахунок оцих от розширень. Вища вона теж не за рахунок чогось такого. Е, тут підвіска піднімається вище, сорок та сорок два кути е, в'їзду та з'їзду відповідно. На шістдесят вісім міліметрів ширше і на двадцять чимось е, вона вище. Це не прям критично, але це якби дань тому, що вона позашляхова. Е, це позашляховик. І я сьогодні навіть їздив по таким місцям на Expirience треку, що можу сказати, згадуючи свої попередні експедиції, ну, вона дозволить вам робити більше. Але головна фішка – це не оффроад. Ну, тому що оффроад – це було і про минулий Defender. Тут у нас так, трохи збільшились показники, як кути в'їзду-з'їзду, також брод. Цей Defender може брати до метру в стоці. Нагадаю вам, що перший Defender міг брати п'ятдесят сантиметрів, тобто пів метру. Цей до метру. Я сьогодні їздив сімдесят сантиметрів, це, блін, дофіга. Бачив сьогодні, як Київ затопило після дощу. От на цьому можна точно не хвилюватись. Шноркеля в комплекті нема, але тут прикольно, що все зроблено як модульна система. От можете побачити, тут не треба нічого різати, щоб вставити шноркель. Ви просто його установлюєте. Він хоч іде як доп, але встановлюється дуже легко. Тут він з двох сторін навіть встановлений. Головна фішка цього автомобіля – це саме двигун. чотири і чотири літри ві вісім, без відключаємих циліндрів, з восьмиступеневою зет еф-кою. І це все буде їхати неймовірно до першої сотні за чотири секунди. Для от такого, ну, вибачте, кубіка. Це квадратик, він доволі не аеродинамічний. І при цьому він виглядає стильно. Кліренс до трьохсот дев'ятнадцяти міліметрів, і все це завдяки новій підвісці шість ді. Е, чесно кажучи, з нею треба буде ще розбиратись, тому що у минулого Defender вона теж доволі просунута, але ця більш стабільна, більш крута на будь-якій поверхні. Мені почали розповідати про різницю, кажуть, ну там же різні режими є, оце сніг, камні і так далі. Я так кажу, на попередньому ж теж є. Кажуть, ну от в кожному вона стала краще, але точно стала вище і брод став е, крутішим. Тобто ви можете до метру брати брод в стоці. На дах з от таким багажником ви можете повісити до трьохсот кілограмів в статиці, тобто коли ви там кемпінг собі робите, і тягнути цей Defender може до трьох з половиною тонн.
Тобто це машина для тих, хто їздить просто на ній кожен день, і відвозить дітей в школу, і їздить в магазин, і інколи з братанами їздить на відпочинок кудись в оффроад. Можливо, в іншу країну, коли в своїй не дозволено, наприклад, люди виїздять, бо інакше навіщо купувати такий автомобіль? Саме для задоволення. До моменту, коли вона поступить в продаж, вона проїхала більше мільйону кілометрів тестувань в різних умовах, від найхолодніших до найспекотніших. Вона пройшла все. Ну, це логічно, машину спочатку тестують. І вона не дешева, але ну, ви можете побачити, що на вулиці є недешеві машини, вона знайде свого покупця. Тож, друзі, буду чекати від вас відгуку. Мені цікаво її буде протестувати, тому що е, це якраз таки гарне поєднання того, що і гарно їде, і при цьому може виїхати на бездоріжжя. Не ультимативний, я не змінюю свої позиції, це не утилітарний позашляховик. Але це машина на кожен день, яка може набагато більше, ніж навіть будь-який ренглер в стоці. Принаймні так заявляють. Якщо вам сподобалось це відео, не забувайте про ваші вподобайки, про коментарі. Це підтримує наш канал, дозволяє йому просуватись і кудись туди улітати в Ютубі. Сподіваюсь, воно вам сподобалось. Побачимось в наступних серіях. Пока!